Фраз, які чують майстрині прикрас, друга частина. Перша фраза: чому так дорого? Бо ж я краще піду у Аврорі і куплю за 15 гривень, аніж за 100 гривень якийсь брелочок. Ну, по-перше, я не знаю, чи ви знайдете брелочок у Аврорі за 15 гривень, а по-друге, усі матеріали дуже й дуже дорогі. І з цим погодяться усі майстрині прикрас. А по-друге, це займає багато часу на створення якоїсь прикраси. Які прикраси ви створюєте? Я створюю дуже й дуже багато брелочків та браслетків на пінах, а також на нитках, і також ще кульчики на будь-який смак. Тому за замовлення пиши у Телеграм або Інстаграм особисті повідомлення. А коли розіграш? Зазвичай я роблю розіграші на 1000, на дві, на три підписників у Тіктоці, а також у Інстаграмі. Ну, поки що у мене у Інстаграмі не тисячі підписників, але я буду вас просити підписатися та вподобати там відео. На яку почту ви відправляєте? Я відправляю і на Укрпочту, і на Нову пошту, тому замовляй. Ну і на цьому в мене все. Усім дякую за перегляд. Прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, інстаграм та на тікток, а також вподобати це відео. Ну а на цьому відео я запаковувала одне із замовлень: два намиста по власному ескізу. Усім дякую за перегляд. Bye-bye!